Welcome to Apple Tree Channel. Hello everyone, welcome back to my channel. I'm healthy. Сьогодні у нас з вами заключне заняття за підручником Quick Minds, третій клас. Сьогодні ми з вами працюємо з уроками сьомим восьмим на сторінках вісімдесят четвертій вісімдесят п'ятій. Це а, розділ називається Social Studies. Потім у нас Quiz Time буде на сторінці вісімдесят шостій, вісімдесят сьомій. Це у нас буде повторення вивченого матеріалу за темами сьомою, восьмою і дев'ятою у цьому навчальному році. Great! I'm healthy. Я здоровий. Listen and read. Ask and answer. Давайте з вами розберемо зараз е, цей текст. For a healthy life, it's important to. Для здорового життя важливо have fun – розважатися. Eat healthy food. Eat healthy food – їсти здорову їжу. Keep fit. Keep fit – дотримува-, тримати себе у гарній формі фізичній. Do sport. Do sport – займатися спортом. Learn new things. Learn new things – вивчати нові речі. Sleep – спати. Sleep – спати.
For a healthy life, it is important to have fun, eat healthy food, keep fit, do sport, learn new things, and sleep.
How do you have fun? А як ви розважаєтесь? So, I like riding my bike, or I go for a walk. Я просто ходжу на прогулянку. What games do you play? Які ігри ви граєте? I play chess, for example. How do you keep fit? Як ви дотрим-, бережете свою форму фізичну, так? Як ви дотримуєте, тримаєте себе в гарній фізичній формі? So, I like running or jogging, біга, бігом, можливо, or riding my bike. I like riding my bike. What healthy food do you eat? Яку здорову їжу ви їсте? I eat vegetables, овочі. I eat vegetables and fruit. How do you learn new things? Як ви вивчаєте нові речі?
I can find out. Find out, ми з вами читали цей вираз в попередньому уроці, це знаходити. I always find out important information on the internet. Я можу знайти важливу інформацію в інтернеті. What time do you go to bed? О котрій ви лягаєте спати? I usually go to bed um, at nine o'clock, for example. Я зазвичай лягаю спати о дев'ятій годині. Great. Now let's uh, look at the pictures. Погляньте на малюнки. Are the activities healthy or unhealthy? І так, eating fruit is healthy. Споживання фруктів – це здорове. А здорове, здоровий стиль життя. Going to bed late is unhealthy. А це не здорове. Лягати спати о дванадцятій ночі. Eating sweets are uh, unhealthy. Споживання багатьох, uh, багато солодощів – це теж unhealthy. І так, це у нас unhealthy. Далі, eating sweets is unhealthy too. Doing sport is healthy. Займатися спортом – це здоровий стиль життя. Going to bed early – лягати спати рано – це теж у нас is healthy. І watching a lot of T V is unhealthy. Причому дивиться, он, бачите, які очі червоні вже, він все дивиться, сидить. Отже, складіть, будь ласка, усне речення. Going to bed late is unhealthy. Тобто додайте скрізь is. Далі, eating sweets is unhealthy. Споживання солодкого у великих кількостях, так, це unhealthy теж. Далі, uh, doing sport, sport is healthy. Займатися спортом – це здоровий стиль життя. Going to bed early is healthy. Watching a lot of T V is unhealthy. Дивитися багато телевізор – це unhealthy. Нездоровий стиль життя. What about you? Do you eat fruit? Do you go to bed late? Do you eat sweets? Do you do sport? Do you go to bed early or late? So, watch, do you watch a lot of T V? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях під цим відео. Ну, а зараз зробіть опитування в класі. Це проектна робота вже, page eighty-five. How many hours a week do you do sport? Скільки годин на тиждень ви займаєтесь спортом? I do sport for four hours a week. Uh, how many hours a week do you watch T V? Скільки годин на тиждень ви дивитесь телевізор, наприклад. І у нас є табличка одна-дві години, три-чотири години, п'ять-шість годин або сім плюс годин, тобто взагалі цілодобово майже.
Е, треба поставити кількість, я так розумію, людей, які дивляться телевізор у вашій групі або у вашому класі одна-дві години, три-чотири, п'ять-шість або сім плюс. How many hours a week do you play in the park? Скільки годин на тиждень ви гуляєте в парку? How many hours a week do you listen to music? Скільки годин на тиждень ви слухаєте музику? How many hours a week do you play computer games? І тут у нас не вистачило ще однієї літери R. How many hours a week do you play computer games? Скільки годин на тиждень ви граєте в комп'ютерні ігри? Вам треба порахувати за тиждень, діти. За тиждень. І написати кількість учнів у групі або в класі, які відповідають цим показникам. Ну, наприклад, тут там do sport one-two hours a week, там нехай буде дві людини, три-чотири hours a week – це п'ять, п'ять-шість, там, не знаю, три, а сім плюс нема таких, таких людей, наприклад, які сім годин на тиждень і більше займаються спортом. Дивимось телевізор на, на тиждень. Скільки, знову ж таки, одна-дві години – це п'ять людей, три-чотири – три людини, п'ять-шість, не знаю, там дві людини і сім плюс – це одна людина буде. Play in the park – граєте в парку. Тобто написати кількість людей, так? А потім вам треба зробити ось таку табличку, вона називається діаграма. І вже <laughs> зробити цю табличку, я думаю, вам допоможе вчитель або батьки. Нижня частина таблички, як ви бачите, це наші години, одна-дві години. Наприклад, за кожним аспектом дивиться телевізор, так? Одна-дві, одна-дві години семеро людей дивиться телевізор, три-чотири години п'ятеро людей, ні, четверо, вибачте, п'ять-шість годин чотири людини і сім плюс одна людина. Угу. І розфарбуйте ці стовпчики своєї діаграмки а, у різні кольори. Отже, дівчинка підсумовує: Seven people in our class watch T V for one or two hours a week. Сім людей у нашому класі дивляться телевізор одну-дві години на тиждень. Ну, без допомоги батьків або вчителів такої таблички, можливо, ви не зробите. Ну, треба, звичайно, аби вам допомогли. Отже, за кожним аспектом займатися спортом, дивитись телевізор, грати в парку, слухати музику, грати в комп'ютерні ігри. Це може бути у вас п'ять таких табличок. Ви зрозуміли? І, е, відповідно, зробіть на кшталт цієї, цього прикладу свою табличку, свою діаграмку, щоб подивитися на... Діаграмка показує і зорово ви бачите візуально кількість, наскільки велика, маленька того чи іншого поняття. Ну, ми переходимо до Quiz Time. Quiz Time – це у нас сторінка вісімдесят шість вісімдесят сім. Ask and answer. He's got. He's got. Що у хлопчика на малюнку? Toothache.
Болить зубик. We. І так, we played in the playground yesterday at half past six. Слово yesterday – це вчора. Якщо вчора, то це закінчення E D у дієслова. Play – це ми граємо. Plays – це грає для він грає, вона грає, воно грає. А для минулого часу ми обираємо слово з закінченням E D. Грали. Are there any bananas in the fridge? Чи є банани в холодильнику? Any вживаємо, а не some, тому що це питальна конструкція, питальне речення. Бачите знак питання? Any вживаємо, тому що банани у множині. A ми не вживаємо перед іменником у множині. I went swimming yesterday. Неправильне дієслово, я ходив плавати вчора. Або я займався плаванням вчора. Не маємо справу з неправильним дієсловом. Go – теперішній час, went – минулий час. Оця форма взагалі неправильна, такого не існує. П'яте. Sandra finishes eating breakfast, having breakfast before half past eight. C. Завершує, що робити в процесі? Їсти сніданок, снідати. Uh, would you like an ice cream? Чи хотів би ти морозива? Maria always feeds the dog after seven o'clock. Марія завжди годує песика після сьомої. Would you like an egg and some bread for breakfast? Чи хотіли б ви яйце та хліб на сніданок? І yes, please. Так, будь ласка. Отже, варіант A правильний. Ну і the food game. Пограйте у food game самостійно. Опишіть, що ви бачите у холодильнику. So we have got a fridge. There is a fridge, холодильник. So there is some bread. Бачимо тут хліб. There are some potatoes. There are some tomatoes. There are some beans. There are some pears. There is some fish. There are some eggs. There are some pancakes. There are some mangoes, lemons. There are some grapes. There are some bananas. There is some cheese. Чому is? Тому що сир незлічуване поняття. There are some carrots. There is some milk. And there's some juice. І також є сік. Сік, молоко, сир, хліб, риба. Це не злічувальні поняття, тому ми про них говоримо there is some. Якщо ми говоримо про злічувальні поняття, то ми вживаємо there are some і множина. There are some potatoes, tomatoes, beans, pears, eggs, cupcakes, mangoes, lemons, grapes, bananas, carrots.
Great. So, that's all for today. На цьому це все. Our lesson is over. Наш урок завершений. Останній урок у цьому навчальному році. Ну що ж, такі бажані літні канікули нарешті настали. Бажаю провести їх весело, пізнавально, відпочити. Нехай кожен день буде сонячним, теплим, радісним і незабутнім. Бажаю відключити всі налаштування навчання і шкільного режиму, відправитися на зустріч новим пригодам, веселим забавам, летіти до своїх мрій та бажань на випередки з вітром і за руку з удачею. Попрощаємося з Quick Minds третім, щоб у вересні місяці привітатися з Quick Minds четвертим. Чекаю вас на уроках англійської мови за підручником Quick Minds for Ukrainian Edition у четвертому вже класі. Happy summer holidays, my friends! Goodbye, good luck! На все добре!